Парковки у Дніпрі знову платні. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет міськради. Нагадаємо, двадцять восьмого березня суд скасував оплату за тимчасову стоянку. Утім, навіть після рішення суду інспекція з паркування продовжила штрафувати автомобілістів. Так Анатолій мусив сплатити триста сорок гривень.
Другого числа мене оштрафували, квитанції при мені. Виписали штраф. Парковщик а, сфотографував, ну як обично, зробив там таку длинну петицію, під, підставив під двірник. Та я вже оплатив, того що, кажуть, забирають на штрафплощадку і там тримають місяць.
Невдоволений платними парковками і водій Олександр. Каже, на них немає камер та часто відсутня охорона.
Половина паркоматов не работает, не всех людей есть приложение, через мобильное приложение оплатить. На первой полосе движения полностью разрисованы линиями парковки, то есть это полное нарушение правил дорожного движения. Было две полосы движения, сделали одну, вторую, а первая забита парковками платными.
Позов до суду про скасування оплати за паркування подала платформа «Громадський контроль». Утім, уже четвертого квітня посадовці встановили нові тарифи. І у громадській організації вбачають тут порушення закону.
Наразі є коротке, коротке рішення суду, але немає повного рішення суду, коли скасовували минулі тарифи, третій раз, коли ми скасовували. Чому це важливо? Тому що ем, при прийнятті нового рішення має бути зрозуміло, що ти порушив. І це можна побачити в повному тексті рішення суду.
Денис Селін додає, формування нових тарифів і досі залишається непрозорим.
Вони затвердили вчора нове рішення, де сформували коефіцієнти від одного до чотирьох коефіцієнт, сформували тарифи і сформували зонінг. Усіх цих розрахунків, як це робилося, ніхто не бачив.
На сесії виконкому міськради обґрунтували нове зонування так.
Були запити щодо кількості паркомісць на території міста, які обслуговуються, обслуговуються для паркування. Також запит до інспекції з паркування було отримано статистику щодо кількості правопорушень на тих чи інших адресах по всьому місту. Після аналізу було зрозуміло, яким чином можна було все місто, яке обладнано майданчиками паркування, зонувати, і визначили коефіцієнти.
Згідно з новим розпорядженням, парковка на площі Героїв Майдану, на ділянках Січеславської набережної та на площі Вокзальній коштує двадцять гривень на годину. Залишити авто в іншій центральній частині міста коштує вісімнадцять гривень. За п'ятнадцять можна припаркуватися на Січеславській набережній, проспекті Лесі Українки, Олександра Поля та Гагаріна. Змінилася вартість паркування і у спальних районах. Замість десяти гривень за годину стала п'ять. Крім того, зберігається платна стоянка біля парку Шевченка і лікарні Мечникова, за інформацією паркувального додатку «Юніп».
У Дніпрі за парковками наглядають комунальники, проте це має робити компанія «Паркт Сервіс Группе», каже Денис Селін.
Це прописано в постанові Кабміна, і там а, чітко вказано, що за доглядом за паркувальними місцями а, відповідає оператор. Ну, е, скажімо так, в, на- в на- в нашому випадку дивним чином це став парк сервіс групи, тому що вони монополісти в Дніпрі. І безпосередньо в минулому році а, міська рада приймає рішення, яке протирічить постанові Кабміна, каже, що комунальники можуть відповідати за улаштування парковок.
двадцять дев'ятого березня Суспільне направило інформаційні запити стосовно вартості стоянки та обслуговування паркомісць до міськради та паркт сервіс групи. Відповідь в установлений законом термін не отримали. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.